Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. Всіх нових і постійних підписників. Сьогодні ми проведемо ритуал на зняття з себе поробленої на вас тяжкої порчі на хвороби і смерть. Для ритуалу вам понадобиться цибулина, сіль, чорна нитка, гребінець і свічка. Перед ритуалом ви берете цибулину, розрізаєте її навпіл, робите там маленьку дірочку і берете гребінець і починаєте розчісувати своє волосся зі словами, що на мені гніздилося, від мене відчепилося. Потім беремо це волосся і скручуємо, ставимо всередину ось тут цибулини. Потім ми беремо з вами чорну ниточку, беремо чорну нитку, не знаю, чи вам тут буде видно, чи не буде. І в повний ріст, починаючи з голови і до ніг, вимірюєте свій зріст і цю ниточку також, який символізує ваш повний зріст, намотуєте її повністю кружечком. І ми ставимо це все також ось тут центр цибулини. Я ще поставила тут полинь. Якщо у вас немає, ви можете поставити якісь там трави чи лавровий листочок, чи що у вас є. І ось ми поставили все всередину, ми поставили волосся, яке ми щесали з гребінця, ми поставили чорну ниточку, яку ми проміряли себе з голови до ніг. Також цю цибулину ми ставимо на сіль. І також ще зверху ми посипаємо сіллю. Є також така методика, що ви можете на ніч сіль поставити у якусь там тканиночку, Ніч ця сіль коло вас, ви переночували з цією сіллю, і потім вже на цю сіль, щоб зняти повністю негатив, на цю сіль ви вже встановлюєте цибулину і розчісане волосся, нитку. Це можна сказати, так як ви начинили вашу цибулину ДНК, і з словами вичитки, вичитка дуже сильна, берете ще свічечку і підпалюєте цю свічечку, починаєте відкапувати зі словами вичитки. Зараз я буду читати вичитку, ви можете зі мною починати ритуал разом зі мною. Отож, приготувалися і починаємо ритуал. Ви можете зі мною проводити онлайн, дивитися, можете так само і самі проводити. Цей ритуал, хочу сказати, що треба провести, проводиться на повний місяць, і його потрібно проводити кожного місяця напроти хоча б 3 рази. Дивіться, у нас вже не хоче йти програма, щось у нас вже тут є негативне, але ми все ж таки розпочнемо. Отож, розпочинаємо ритуал. Ритуал розпочинаю до раби Божої, раба Божого, говорити ім'я. Всі сили небесні призиваю. Призиваю всіх святих, всі чотири стихії, води, землі, вогню і вітру стати мені, говорим своє ім'я, в допомозі. Допомогти всю порчу з мене зняти, в цибулину заховати, вогнем і воском нейтралізувати. Знімаю. Знімаю всі порчі. Знімаю всі порчі. З голови, з-під голови, з тім'ячка, з-під тім'я, з волосся, з-під волосся, з мозку, з-під мозку, з візків, з-під візків, з вух, з-під вух.
З чола, з-під чола, з брів, з-під брів, з очей, з-під очей, з межи очей, з лиця, з-під лиця, з носа, з-під носа, з губів, з-під губів, з зубів, з-під зубів, з язика, з-під язика, з ясен, з-під ясен, з горла, з-під горла, з бороди, з-під бороди, з шиї, з-під шиї, з плечей, з-під плечей, з рук, з-під рук, з ліктів, з-під ліктів, з долонь, з-під долонь, з пальців, з-під пальців, з нігтів, з-під нігтів, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Знімаю, знімаю з хребта, з-під хребта. Ой, горить у нас, палає. З легенів, з-під легенів, з нирок, з-під нирок, з печінки, з-під печінки, з жовчі, з-під жовчі, з селезінки, з-під селезінки, з грудей, з-під грудей, з ребер, з-під ребер, з серця, з-під серця, з ямки, з-під ямки, з жолудка, з-під жолудка, з кишок, з-під кишок, з низ, з-під низ, золотника, з-під золотника, шнека, з-під шнека. Все знімаємо. У віск цибулиною запечатуємо і знімаю. З раба Божого ваше ім'я. З таза, з-під таза, стегон, з-під стегон, з колін, з-під колін, з литок, з-під литок, з гомілок, з-під гомілок, з стопів, з-під стопів, з плеснів, з-під плеснів, з пальців, з-під пальців, з нігтів, з-під нігтів, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Знімаю, призиваю, визиваю вас всі хвороби 77 суглобів, 77 жилів, 77 піджилків, з 360 вузлів білого тіла, жовтої кісті, З бурої крові, з цілої утроби. Всі ці зуроки, порчі наслані, я вас відсилаю, у цибулині замикаю, воском запечатую, все з себе знімаю, віском, воском в цибулині замикаю, замикаю всі хвороби, чи то від Бога, чи від людей. Все знімаю, у віск замикаю, воском запечатую, в цибулині навіки залишаю. Все знімається, в цибулині замикається, все знімається. Всі хвороби, порчі, наслані, некротичні, які на могилах робилися, всі підклади мороки, злі побажання, все згорає, до нас ніколи не повертає. Призиваю ще раз всі сили небесні, всіх святих, всі чотири стихії води, землі, вогню, вітру, стати мені, говорим ваше ім'я в допомозі, допомогти всю порчу з мене, ваше ім'я, зняти, в цибулину заховати, вогнем і воском нейтралізувати. Все знімаю на віки вічні. Амінь. Знімаю, присякаю цибулину, замикаю всі хвороби, всі злі програми, що були у моїй утробі від злих людей. Все знімаю, у віск, цибулину закриваю. Після проведення цієї вичитки можете цю, якщо чуєте на собі якісь дуже сильні хвороби і почуваєтеся якось дуже незвично, тоді ви можете продивлятися цю чисточку 3 рази підряд. 3 рази підряд з вичиткою продивляємося цю онлайн, оце очищення. Дуже вам скажу, допоміжне і знімаються хвороби, так що ви вже до вечора почуєтеся здоровим і з вас все зійде. Після цього усього ми беремо оцю цибулину, ми її закриваємо.
Ми її закриваємо, запечатуємо ось так. Оце все, що у нас, дивіться, яке у нас це чорне. Руки ми потім помиємо. Ми беремо з цією сіллю оце все, збираємо у фольгу і закопуємо в землю десь подальше від свого дому. Оце у нас уже більше до нас не повернеться. Це вже все знялося. Отож, дорогі мої любі, очищаємося, знімаємо всі хвороби, як в даному випадку на цибулину діючий засіб, і ділимося своїми коментарями, також ставимо вподобайки, ділимося, з кому це потрібно, може, з ваших рідних, близьких, друзів. Обов'язково, якщо ви почуваєте себе, на вас якась хвороба, хворієте, робите очищення ось таким методом. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я. Дякую, що підписалися на мій канал. Всім дуже вдячна, хорошого вам дня і щоб всі були здорові.